Чим для мене картонна революція була дуже обнадійлива, знаєш, це в цьому самому руслі, що революція на граніті, перший, другий Майдан, бачимо певну тяглість. Є загроза, є велика загроза, тому що згідно теорії поколінь цінності формуються в тому підлітковому віці. Десь там, мовно кажучи, між 13-20 роком життя. Ну, може, раніше, тому що зараз молоді люди, діти швидше, швидше, швидше входять всі ці вікові категорії, а це дуже важливо, що стається в той час. Бо це ще інформативний період. Для цього покоління, про яке я кажу, мовно кажучи, Зеленського, їхній формативний період припав з більш-менш економічним благополуччям, плюс відносною демократією України. Оце поєднання відносно благополуччя з відносно демократії дав це почуття, знаєте, цих людей, що в них є відчуття, що вони можуть щось робити, оптимістичний сценарій, таке всі інше. Це покоління формується в часи ковіду, в часи війни, і я не знаю, яке воно може бути.